Так, щось лежить в окопі. І не можу я його дістати. Воно шевелиться, але, блін, зараз буду виковирювати. Що, друзі, коп по війні. Вітаю всіх, слава Україні. тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Ось уже дві перші знахідки. Гільза і ось така РККшна пуга. Ідемо далі. Ось такий похований чотирьохдирочний гудзик. Але природа його вже трішки поїла. Від кальсонів, гімнастерок, чотири дірки. Йдемо далі. Било, як монета, блін. Класно било, але обломчик. Ось таке кругле з різьбою. Від чого воно, пишіть. Ось така черніна попалася з таким вушком. Може, казанок якийсь був. Не знаю. Цікаво. А ну кажіть, що воно таке, а я йду далі. Камрад підняв ключа. Ось такого. Гайки відкручувати можна. Старий ключ. п'ятдесяті роки, я думаю. Йдемо далі. Цицька від снаряду мідна. Била дуже гарно. А закидую туди її обратно. Дай я кину. Так, щось лежить в окопі. І не можу я його дістати. Воно шевелиться, але, блін, зараз буду виковирювати. Нарешті виковиряв, це капець. У нас таким довгим, блін, цим. Це, походу, керосинка газова, блін. Бачите? Стара дуже. Ось такий кірогаз. Газ-кірогаз. Ну що, зараз я її трішки почищу і подивлюсь, трошки лопатою погнув. Бо думав, що не керосинка, думав, що якась херня. Так що зараз почистимо і будемо шукати якісь, може, є клейма, може ще що. Антураж. Є клеймо, але дуже хріново видно, воно двадцять чотири ка. Не знаю, воєнна чи післявоєнна. Ось така газова, друзі, керосинка. Ну чого, а в окопах я такого не чекав. Це, походу, якась закрутка, наче для консервації, може якийсь інший інструмент. Ось таке воно. Цікаве досить. Ідемо далі. Трошки сніжок випав. І в нас тут ложка. Ось така. Алюмінієва, прикольна.
П К клеймо. Прикольно. Ідемо далі. Що там?
Одна копійка.
Так, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Одна копійка. Ідемо далі. Тарарам, тарарам. <laughs> Оце бачите, як воно буває. Хтось драндулетик тут оставив свій, хтось на коп їздив і не доїхав. Тут навіть сідушка воно складається, йолки-палки. Ну, пристігніть ремні. Що ж це воно таке? Що ж це воно? Непонятно. Ось такий цікавий шмат з чорного металу. Якесь воно таке інтересне, наче якась запчастина від чогось. Якщо знаєте, то пишіть. А я йду далі. Це кладуха українського сируна. Хтось покакав. Удачно. Гривна шістдесят. Нормально. Знову скарб сируна, тільки вже радянського. Так, це у нас що тут? Це чотири в розсипухи було. Та тут ніхрена не видно, блін.
Да.
десять копійок, ось я бачу, двадцять. Рамочник. Це десять.
Це п'ятнадцять і все.
П'ятнашка. Та що, нормально, дивись, скільки штук. Чотири штучки підняв, молодець. Говнорадяник вискочив. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Так, що там? П'ятерка, тройка, радянщина і боєприпаси. Німець. Ножик. Камрад каже, що це порча може бути. Камрад теж кричить, що монетку підняв, і я підняв. Рамочник, походу. Да, він самий, двадцять копійок. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Довоєнна ось така. Ось така рулеточка. Вона і розкладувалась, і такою міряли. Ну, вона не гнеться, коротше, тут як гармошка, блін, зараз потягну і вона зламається. Ну, скоріш всього, військових часів. сорок перший сорок третій рік.
Шматок ось такої підкови попався мені. Ідем далі. З під корінням на болоті підняв ось якусь монетку. Вона вже похавана в хлам. Даже не знаю, що воно таке. З цієї сторони теж кірдики. Якщо знаєте, то вже нічого не роздивишся. Каже, якусь металопластику підняв. А ну. Така шляпка, блін, від гвоздя. Воно чорне було чи що?
Ні, цветне.
Зараз я її трошки, наверное, чухну, бо нічого не видно. На якийсь оплавок наче схоже. То це оплавиш свинцевий. Але таке цікаве було. Так, походу монітос. Так, ось він. Ось бачите. Красунчик. П'ятачок. ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сорок восьмий. П'ятьорик ось такий величезний випав. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Сталінські репресії. А через п'ять років ця паскуда здохне. Ідемо далі. Ось такий маленький ключик. Маленький, старенький, РККшний. Бігали солдати та загубили. Ідемо далі. Так. Кришка. Ні, походу, не кришка. Ух ти, клас. Це вже більш ранній совєт. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Солдатики губили. Отже, тут були позиції. тридцять четвертий. Ідемо далі. Бачите, який блазер викопав. Це не блазер, на кепку схоже. Це був, коротше, казан. Це був казан, в якому ер ка ка варила собі їсти. Кухня. Ось такий казанчик. Це вже хорошо. Було не дуже хорошо, але копнув. І ось серія сер, сі-сі-сер. Так, це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Давайте подивимось. Ось така штучка. Воно схоже на рижика. Щось таке маленьке. А з цієї сторони воно до чогось кріпилось. Я навіть даже не знаю, що воно таке. Ну, важке воно. Важке. В общем, золото чи не золото, я не знаю, треба дивитися, робити проби. Отже, йдемо далі. Закінчили коп, походили непогано. Як є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! І ми переможемо обов'язково. До нових зустрічей!